Василь Щурат "У Волинській тихій стороні". У Волинській тихій стороні в церкві кобза висить на стіні. Сотню літ вже висить сумно, мов не кобза, але трумна, де спочили давнії пісні. Стародавній запорозький лад дав пісням тим давнім дивний склад, і дала їм силу слова золота Дніпрова мова, дивувавсь пісням цим Царград. А коли озвалися, як грім, то й Варшава дивувалась їм. Жовті води стали в крові від кривавої їх мови, що нагнала много жаху всім. Бо ж і сила в тих пісень була, і з завзяттям лицарів росла, поки з славою могила їх собою не прикрила, поки кобза в церкву не зайшла. Нема того, хто б з грудей своїх кобзі сили приділити міг. Тої сили, що несла на море, тої сили, що борола горе, що з ярма визволювала всіх. У Волинській тихій стороні в церкві кобза висить на стіні, сотню літ вже висить на стіні, мов не кобза, але трумна. Встаньте з трумна дивнії пісні.